До нас сьогодні прибув Aiways U п'ять Prime – стильний та інноваційний електрокросовер, який поєднує комфорт, сучасні технології та ефективність. Перша реєстрація червень двадцять другого року, пробіг сорок вісім тисяч кілометрів, мінімальна ціна до віддачі дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят євро. Електродвигун тут з постійними магнітами, який розвиває сто п'ятдесят кіловат, батарея літій-іонна ємністю шістдесят три кіловат годин дозволяє проїхати до чотирьохсот десяти кілометрів на одному заряді. Заряджається доволі швидко. При використанні зарядної станції постійного струму потужністю дев'яносто два кіловати можна зарядити батарею від двадцяти відсотків до вісімдесяти всього за тридцять п'ять хвилин. Ємність батареї становить дев'яносто сім відсотків, це є мінімальний знос. Батарея зберегла майже повну ефективність, тож запас ходу та швидкість зарядки залишаються на високому рівні. Aiways отримав удар у задню частину, внаслідок чого деформовано кришку багажника та задню панель, яку потрібно легенько підтягнути. Ванна багажника виготовлена зі скловолокна, тому її можна як відреставрувати, так і повністю замінити. Загалом для майстра з досвідом це незначний ремонт, який можна швидко та якісно виконати. Ліхтарі при цьому залишилися цілими, без видимих ушкоджень. Задній бампер має злами і пошкодження, що підлягають ремонту або заміні. Ще я помітив ось такі подряпини на правому задньому крилі і мінімальну вм'ятину на водійських дверцятах. Ці дефекти незначні та їх можна легко усунути при бажанні. Фари не піскоструєні, у хорошому стані. Капот цілий, без вм'ятин та пошкоджень. Лобове без сколів у відмінному стані.
Панорамний дах без тріщин, повністю цілий. Немає жодних слідів перефарбування, підфарбувань чи ремонту кузова. Колеса розмір дев'ятнадцять дюймів, оригінальні, протектор у хорошому стані, знос мінімальний, гальмівні диски в ідеальному стані, без пошкоджень та глибокого зносу, колодки теж у порядку, залишок хороший, потреби в заміні немає. Всі диски у гарному стані, без подряпин та потертостей, не мають сколів, тріщин чи слідів серйозного механічного впливу. Лакофарбове покриття рівне, без видимих дефектів. Одна з цікавих фішок цього автомобіля – втоплені дверні ручки, які ховаються в кузов, коли машина закрита, і автоматично висуваються при відкритті. Дзеркала, до речі, складні з електричним механізмом. Дверні карти виглядають гарно, матеріали якісні, збережені в ідеальному вигляді. Сидіння не просіли, зберегли форму та комфорт, оббивка чиста, елементи інтер'єру не затерті, кнопки, перемикачі та оздоблення в чудовому стані. Салон доглянутий і виглядає майже як новий. Хочу відмітити великий запас простору на задньому ряду. Я маю метр дев'яносто три зросту і навіть мені сидіти дуже зручно. Достатньо місця для ніг, коліна не впираються, а над головою є ще запас.
Підігрів сидінь працює відмінно, швидко нагріває. Мультимедійна система оснащена великим сенсорним екраном, інтерфейс сучасний, зрозумілий та доволі швидкий. Підтримує Android Auto та Apple CarPlay. Адаптивний круїз є, система утримання в смузі, автоматичне екстрене гальмування, контроль сліпих зон, система розпізнавання дорожніх знаків і навіть функція автоматичного паркування є. Автомобіль оснащений системою камер триста шістдесят градусів, яка забезпечує повний огляд навколо авто в режимі реального часу. До речі, бардачка немає. Виробник вирішив прибрати традиційний бардачок, щоб збільшити простір для переднього пасажира. Натомість для зберігання дрібних речей передбачена знімна сумка, яка кріпиться на спеціальні гачки під панелью. Кабелі для зарядки як вдома, так і на зарядних станціях присутні. Капот не відкручувався, ніяких слідів втручання або ремонту немає, всі болти та кріплення в заводському стані. Якщо вас цікавить більш детальний огляд цього авто або підбір машини в Німеччині, звертайтеся за номером, вказаним в описі під відео.